Бахало з- зі всіх боків. Було чуть, що от було чуть навіть е, звук змінився, що він ось-ось впаде. Оцей, що прилетів сюди. Вони гули, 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 і так на одной, на одній ноті всі. А потім було чутно, що він чи, чи знижається, я не знаю як. Ну, е, звук змінився. Ну і вибух.
Это слышу э, нарастающий, э, приближающий гул. Я быстренько на- только успел накрыться э, одеялом, и тут все, все стекло на меня посыпалось. Вот так. А потом э, услышал, э, это самое, э, увидели огонь напротив и крики, что люди горят.